Невирішена проблема. До нашої редакції вкотре звернулися мешканці багатоповерхівки, що по вулиці Кропивницького. Там в одному з будинків кілька років поспіль прориває каналізацію. Усі нечистоти стікають просто у підвал. Вирішити питання людям постійно обіцяють посадовці. Проте завжди безрезультатно. Тож на допомогу мешканці знову покликали нашу знімальну групу.
У цьому будинку кіровоградець Анатолій Романчук живе понад двадцять років. Розповідає, проблеми з каналізацією тут почалися одразу після здачі житла в експлуатацію. Стоки замість стікати трубами постійно підтоплюють підвал.
Проблеми іменно в третьому під'їзді з каналізацією, тому що тут труби або переломані, або просівші, і воно в каналізацію в центральну дворову не виходить, а все тече в підвал, тому що уклон не видержаний. І ось ж, ну, вонище ж, ось, ну, невозможно.
У підвалі по коліно рідини, показують місцеві. В цих умовах живуть зграї комарів, пацюки та таргани. Людям доводиться жити з ними по сусідству.
В підвалах і в під'їздах уже таракани огромніші. Тараканіще. Отакецькі, отакі, як би показати, отакецькі здоровенні тараканіще. Невозможно ні двері відкрити, вже вроді все запечатано. І не з того, не з того падає на голову в квартирі таракан.
Люди вже кілька років ходять кабінетами чиновників з проханням відремонтувати каналізацію. Проте, кажуть, далі обіцянок справа не заходить.
При виділенні додаткових коштів з міського бюджету вищезазначені роботи будуть виконані. Фірмова махрова відписка.
У ЖЕКу, що опікується будинком, запевняють, що врешті візьмуться за вирішення проблеми. І вже навіть знають як.
Змонтувати колодязі зовнішні до другої лінії каналізаційної, і тоді ЖЕК дванадцять разом з водоканалом будемо відводити каналізацію третього під'їзду до другої лінії.
Цю роботу планують доручити підприємству «Дніпро-Кіровоград». Там вже підрахували їх вартість. Кажуть, якщо гроші будуть, нову каналізацію зроблять за півмісяця.
Ми, як підприємство, можемо виконати ці роботи лише при умові заключення договору та відповідної оплати. Орієнтовна вартість е, тих, тих робіт і матеріалів, яку ми там е, побачили, це е, близько вісімнадцяти тисяч гривень.
Таку суму, кажуть люди, навряд чи потягнуть і чекають підтримки від міської ради. Там же сподіваються на спільний внесок у справу.
Ну, что-то они чем-то могут, возможно, помочь, то есть, понимаете, чем-то ЖЭК, чем-то э, Днепро, Кировоград, то есть какими-то общими усилиями это можно будет сделать. Мы будем максимально прикладывать усилия, чтобы э, реализовать то, что мы запланировали.
Якщо ж ремонт не почнеться й цього разу, мешканці будинку скаржитимуться до прокуратури. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.